То в Hollow Knight була богиня. Так, і вона стара, прадавня, як сам час, як її звали Променистість. І вона створила всіх жуків. Ну, не зовсім. Як це не зовсім? Вона ж була їхньою головною богинею. Плем'я метеликів так, вона їх створила за своїм образом. А от решту комах вона скоріше просто знайшла і об'єднала під своєю волею. Силою. Тихіше. Вона заповнила їхні примітивні розуми собою, дала їм мету існування. Вони не мали власних думок чи бажань, лише її світло. Чекай, тобто все королівство було одним єдиним розумним вуликом, де всі були лише її маріонетками? Саме так, безмежний незмінний сон, яким керувала вона. Вони не знали нічого іншого, тому й не страждали. Звучить жахливо. Невже ніхто не хотів свободи? А як ти можеш хотіти того, про існування чого навіть не здогадуєшся? Для них це було природньо. Так було завжди. І що, так би тривало вічно? Так і було б. А що сталося? Потім з'явилося дещо інше, інше світло, що впало на королівство і пообіцяло жукам те, чого в них ніколи не було: власний розум. Чого?